Ці таблички нагадують про тих небагатьох, чиї імена дійшли до нас. Родина Олійників із села Надежда Диканського району, Тимофій Дорош, Костянтин Дорош, Петро Дорош. Дрига Іван Федотович та його сини Федір, Павло, Петро, Турлій Іван Васильович із синами Данилом, Феодосієм, Павлом. Та система перемолола долі, сім'ї, не дала народитися десяткам тисяч нових життів. Полтавщина – одна із тих областей, що у тридцять сьомому — тридцять восьмому роках чи не найбільше постраждала від репресій.
Сказати точно цифру, я думаю, що не, не зможе ніхто. Чому? Бо, ви знаєте, кожний режим злочинний, да? Він, е, у нього був інстинкт самозбереження, і він намагався залишити після себе якомога менше доказів щодо тих злочинів.
З радянських часів, коли в урочищі біля хутора Триби під Полтавою були виявлені масові захоронення, влада намагалася всіляко приховати свідоцтва репресій, і лише за часів перебудови правда стала пробивати дорогу.
По нашій українській землі пройшовся червоний терор початку чи середини кінця двадцятих. По нашій землі пройшовся голодомор. Ця імперія катувала кращих синів нашого народу. До вісімдесят дев'ятого року помирали в карцерах і радянських тюрмах наші дисиденти, поети, письменники. Просто за те, що вони читали книжки, просто за те, що вони писали вірші, просто за те, що вони співали пісні свого народу, просто за те, що вони любили свою землю і розмовляли своєю мовою.
Колишній рухівець і депутат Верховної Ради України Микола Кульчинський і сам зазнав тиску режиму, а вшановуючи жертви політичних репресій, віддав данину пам'яті і своїм близьким родичам.
У мене батько репресований десять років в Воркути, але, дякувати Богу, вернувся. У мене тітка Валентина розстріляна в Биківні. У мене дядько Петро зник безвісті, при, забрали і, і сліду немає. За тітку ми хоч знаємо, а за маминого брата не знаємо. Через те весь час я це все згадую, і рідне, і трагедію всього нашого українського народу.
Після хвилини мовчання учасники вшанування загиблих земляків поклали квіти до меморіалу. І хоча офіційних промов не було, так чи інакше, думки про минуле перепліталися із думками про сьогоднішні події в Україні, про те, яка загроза нависла над незалежністю і суверенітетом нашої держави.
Історію потрібно знати, і ту історію потрібно вшановувати. І сьогоднішній день – це день жалоби, день пам'яті. Сьогодні ми переживаємо важкі часи, тому особисто ці дні, мабуть, є ознакою нашої єдності і е, Впевненості в тому, що завтра Україна буде точно свободною, вільною, незалежною і європейською. Тому сьогодні всім загиблим вічна пам'ять, а здоровим нащадкам пам'яті, щоб завжди згадували про те, за що загинули їхні предки.
Тільки в тридцять восьмому році, наскільки я пам'ятаю, було знищено шість тисяч вісімсот жителів Полтавської області. З них п'ять тисяч дев'ятсот – це самі українці, двісті тридцять шість росіяни, близько двохсот євреїв, розумієте? Придумала ця мах-, машина самі різноманітні засоби, причини для того, щоб тільки українсько свідомих людей знищувати. Сьогодні не хотілося, щоб ця ситуація повторилася яким чином? Щоб найбільш свідомі українці, хлопці пішли воювати, і, не дай Бог, там або поранені були, або загинені. Хотілося, щоб якомога більше їх пішло в владу і там реалізували свої якраз українські засади.